А от в Україні долар зашкалив. Сьогодні в обмінниках його продають вже по вісім сімдесят. Купити у столиці валюту проблемно. Економісти кажуть, гривня швидко знецінюється, а отже українці бідніють. Виною тому і політична криза, і державні борги. Яка ситуація з доларом в інших містах, дізнавалися наші кореспонденти.
вісім гривень сімдесят копійок – саме стільки сьогодні правлять за один долар у київських обмінниках. Його ціна зараз стрімко збільшується ледь не на дві копійки щодня. А всі пам'ятають, що ще влітку курс виглядав абсолютно навпаки. Біля обмінників товпиться люд. Хтось квапиться вигідно продати валюту, хтось здає гривні, які стрімко дешевшають.
Ну, совсем недавно было восемь и два, сейчас восемь и шесть, конечно, большая разница.
Каждые два дня на десять копеек растет, в стране бардак. Революция!
На скільки відсотків девальвує гривня, настільки рівно відсотків біднішає кожен українець. Від початку кризи на сьогодні гривня девальвувала вже більше, ніж на шість відсотків. Це означає, що на сьогодні вже більше, ніж на шість відсотків збіднішав кожен українець.
Немає доларів, немає черг. Таку ситуацію нині можна спостерігати в усіх пунктах обміну валюти у центрі Чернігова. Американські гроші ще вчора тут продавали по вісім гривень шістдесят копійок. Нині у деяких банках за зелений вже правлять вісім сімдесят. Але навіть за таку ціну придбати валюту у місті заледве можливо.
А скажите, а можно у вас придбати долари? Вообще нету?
А ось тут за моєю спиною зазвичай стоять міняйли. Це поки чи не єдине у Чернігові місце, де можна купити долари.
Здравствуйте, ребята. А какой курс сегодня?
Сдать хотите?
Ну, допустим.
восемь семьдесят.
восемь семьдесят? А если купить?
восемь семьдесят пять.
А продаете вы доллары?
Да.
Есть, да? Ажиотаж есть какой-то? Нет еще, да?
Пока, пока нет.
У Львові з купівлею долара ні в банках, ні біля обмінників, як самі зараз бачите, теж ніяких черг. Але не тому, що зелений неможливо купити. Він є, принаймні кілька сотень можна придбати одразу. Можна у вас купити п'ятсот доларів?
Будь ласка, прошу дуже.
Тобто проблем з купівлею у вас немає, з продажу?
немає І продажі немає. Люди самі роблять ажіотаж.
Я вот тут рядом живу, нема ажіотажу, спокійно все.
Та люди не поспішають купувати зелений через курс. Він уже який день зростає. Лише за останню добу долар подорожчав на одинадцять копійок. Нині курс в середньому становив вісім шістдесят два, якщо ви продаєте, і вісім сімдесят п'ять, якщо купуєте. В банках здорожчання американських грошей напряму пов'язують з політичною ситуацією.
Щодо економічних показників, якихось причин для паніки, для загострення немає. Як тільки політична ситуація трошки стабілізується, стабілізується і долар.
Те, що в західному регіоні зараз немає ажіотажу з валютою, тут пояснюють і близькістю до кордонів з Є С. Приміром, заробітчани отримують в доларах свою зарплатню, яку на гривні обмінювати не поспішають.
У Одесі ціна на долар також зростає. Нині в середньому валюту можна тут купити за вісім гривень сімдесят копійок. Люди тут зелені переважно збувають, але не активно.
Мало, потому что люди мало сдают, но то немного, что есть, мы продаем.
Я поменял. Потому что жить надо.
І тутешня новина останніх днів. Якщо раніше в обмінниках треба було показувати паспорт, навіть коли здаєш валюту, тепер її приймають без документів.
У Харкові курс також підскочив. В обмінниках долар купують по вісім шістдесят, продають по вісім сімдесят у банках на чотири копійки дорожче. У місті дефіцит валюти. Ми обійшли з десяток обмінних пунктів та банківських відділень. Лише в одному нам змогли запропонувати десять доларів, в іншому поскаржилися, що в остачі є хіба що дрібні купюри або пошкоджені, і те небагато. Добрий день, скажіть, будь ласка, а доларів сімсот у вас буде купити? десять? Тільки десять? Підкажіть, будь ласка, долари можна у вас купити? Немає? Взагалі немає.
Вот у нас вообще, видите, мало очень. Это что выгребли у нас, да, все, видите.
Так не здають, да? Не приносять зараз.
Нет.
Касири таку ситуацію пояснюють просто. Ті, хто має валюту, зараз її не здають, бо вичікують, коли подорожчає ще. А ті, кому долари потрібні зараз, не купують, бо чекають стабілізації курсу. Марія Малевська, Тетяна Милимко, Світлана Хрущак та Ігор Левинок. Програма «Вікна С Т Б».